Фразу ж «надсилайте хлопчиків», яку журналісти традиційно приписують Голді Меїр, Цві Замір називає вигадкою голлівудських сценарістів Стівена Спілберга, до фільму якого «Мюнхен», між іншим, у керівництва Мосаду традиційно є багато претензій. Треба відзначити, що, на жаль, спогади про київське дитинство були, мабуть, найтяжчими спогадами за все її життя. А вона повернулася і привезла 50. Наступний вояж завдання було 50 мільйонів. Вона повернулася, зібравши 150. Збираючи для майбутньої держави Ізраїль астрономічні на той час суми, сама Голда Меїр відрізнялася надзвичайною скромністю в побуті. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Ешет хайль мі їмса, рахок мі пнімім міхра». Цей вислів став назвою популярної пісні, популярного серіалу, став прислів'ям, назвою популярної естрадної групи. В буквальному перекладі «Хто знайде бойову жінку», в сенсі ідеальну, доброчесну, порядну, то ціна її більша, ніж ціна найдорожчих перлів. Героїня нашої сьогоднішньої програми, найвідоміша ізраїльська жінка-політик, найвідоміша в світі киянка Голда Меїр, напевно, не була ідеальною дружиною, про що і сама відверто пише в своїй біографії. Але її образ можна, напевно, вважати близьким до образу ідеального політика жінки, як кажуть англійці, role model, рольовою моделлю, прикладом для наслідування для вже декількох поколінь жінок-політичних діячів та громадських активісток. Голда в перекладі з ідішу – це золота, Меїр вже в перекладі з івриту – це сяюча, та, що дає світло, тому її часто називали зіркою Сіону, золотою матір'ю Ізраїля. Бен-Гуріон жартома називав її єдиним чоловіком в своєму уряді. Маленька Голда Мабович народилася 125 років тому, буквально в декілька стах метрів від того місця, де я записую цю програму, на вулиці Басейній, 5, в будинку, який зараз прикрашає відповідна меморіальна дошка. Вона була однією з 8 дітей свого батька Мойсея Мабовича, невдахи Тесляра, в якого з народжених 8 дітей вижило тільки 3 дочки – Голда та її старша та молодша сестри. Треба відзначити, що, на жаль, спогади про київське дитинство були, мабуть, найтяжчими спогадами за все її життя. Я пам'ятаю, пише Голда Меїр у своїй біографії, наскільки ми були бідні.
Ніколи в нас нічого не було вдосталь, ні їжі, ні теплого одягу, ні дров. Я завжди трошки мерзла і завжди в мене в животі було порожньо. Тоді на кухні в Києві я знала тільки, що життя важке і що справедливості на світі не існує. Найтяжчі спогади пов'язані з 903 роком, коли в Києві вирували єврейські погроми, і маленька п'ятирічна Голда Меїр тремтіла, коли бачила, як її батько забиває цвяхами дошки до дверей в їхнє помешкання, сподіваючись таким чином захистити свою родину, своїх маленьких дочок від нападу погромників. Того ж року, втративши надію облаштувати життя своєї родини в Києві, батько відправив її з матір'ю та старшою сестрою до свого рідного міста Пінськ, що знаходиться в Брестській області сучасної Білорусі. Сам же він відправився на заробітки до Сполучених Штатів Америки, переїхав до міста Мілуокі, неподалік Чикаго в штаті Вісконсин, куди вже за 3 роки перебралася вся родина Мойсея Мабовича. Голду з дитинства відрізняла вроджена впертість, непоступливість і затятість, риси, які з одного боку ускладнювали її стосунки з оточуючими, а з іншого створювали сприятливі передумови для досягнення найамбітніших цілей. Можливо, пише сама Голда Меїр, що ці чесноти їй передались від діда, котрий за своїми релігійними переконаннями належав до ортодоксальних євреїв. Голда дуже пишалась своїм предком, який впродовж 13-літньої примусової служби в царській армії жодного разу не зрадив іудейській вірі, традиціям, свято дотримувався всіх релігійних обрядів. Ця впертість, зокрема, приводила до постійних конфліктів з батьками, які забороняли маленькій Голді займатися громадськими справами, до яких вона долучилася буквально з 10-річного віку. Голду вкрай бентежило, що у її однокласників в школі в Мілуокі не було грошей для того, щоб придбати підручники. І маленька Голда вже в такому віці проводила благодійні заходи для того, щоб зібрати потрібні кошти. Оскільки батьки були проти продовження її навчання в середній школі, вже коли їй виповнилось 14 років, підшукала їй майбутнього нареченого, вона вирішила втікти до своєї старшої сестри, яка проживала на заході Сполучених Штатів в місті Денвер, і для того, щоб зібрати гроші на квиток, вона давала уроки англійської мови своїм одноліткам-іммігрантам за 10 центів на годину. В Денвері юна Голда Меїр стала активною учасницею молодіжного сіоністського гуртка і захопилася ідеями Аарона Гордона, ідеолога робітничого сіонізму. Саме під впливом цих ідей Голду охопила палке бажання переселитися до Палестини і приєднатися до однієї з сіоністських сільськогосподарських комун, так званих кібуців. Цю мрію Голді Меїр разом з її чоловіком Морісом Мейерсоном та ще 30 затятими послідовниками ідей робітничого сіонізму вдалося здійснити в 21-му році. Але реальність життя в єврейських поселеннях Палестини виявилась далеко не ідеальною, тому більше ніж третина нових переселенців, які прибули з Голдою Меїр та її чоловіком на пароплаві Покахонтас, через деякий час повернулися до Сполучених Штатів. Ось як сама Голда Меїр описує свої перші роки на теренах Палестини. Місяці минали дуже швидко, в кібуці завжди не вистачало робочих рук. Інколи здавалося, що всі, хто не зліг з малярією, хворіють на дизентерію чи папатачі, дуже неприємну форму гарячки, яку переносили місцеві піщані мушки. Узимку кібуц потопав в багнюці, крізь яку ми ледве пробиралися в їдальню, вбиральню й на роботу. Та й літо не легше, дуже довге, шалено спекотне. Від весни до осені нам допікали хмари гнусу, піщаної мошви і москітів. На роботу ми зазвичай виходили ще до 4-ї ранку, адже з полів треба було повернутися до того, як підніметься нещадне сонце. Від комах нас захищав тільки вазелін, коли він, напевно, був. Ми мастили ним усі оголені частини тіла, і до нього намертво прилипали гнус і мошва. І також високі комірці, довгі спідниці, рукави і хустки, які ми носили все літо, потерпаючи від страшної спеки. Я теж кілька разів перехворіла і досі вдячністю згадую, як один хлопець приніс мені з сусіднього села грудку льоду і малесенький лимончик, щоб я зробила собі лимонаду. Можливо, якби ми могли заварити собі гарячого чаю в мороз чи випити холодної води в літню спеку, то нам не було б так важко. Але кібуцна дисципліна означала, що не можна нічого готувати, якщо трапезу не розділять усі. Я розуміла, чим зумовлені ці нібито надмірні і жорсткі правила, і схвалювала їх. Але Морісу, чоловіку, кібуцне життя подобалося з кожним днем дедалі менше, і він казав, що це абсурд триматися до такої суворої приписи і з суто ідеологічних причин ускладнювати і без того складне життя. Він дуже потерпав від браку приватного простору і від, за його словами, інтелектуальної обмеженості нашого способу життя. Ніхто в Мерхавії, так назва того кібуцу, неподалік озера Кінерет, не цікавився тим, що цікавило Моріса, книжками, музикою, живописом. Кібуцники не були невігласами, але мали зовсім інші пріоритети. Ідеологічні наслідки сказаного на загальних зборах минулого четверга, чи питання, зможе кібуц собі дозволити гігантський інкубатор на 500 яєць, цікавили їх набагато більше, ніж книжки, музика чи живопис. А Морісову здавалося, що розум у мешканців Мерхавії розрахований лише на одне завдання, і завдання це дуже скромне. А ще, казав він, усі вони занадто серйозні, начебто вважають, що почуття гумору тут недоречне. Важкі умови життя та праці, але також хвороба Моріса змусили юне подружжя переїхати до Єрусалиму, де в важких економічних умовах, в постійних злиднях в них народилося двоє дітей, і де розпочалась активна політична та громадська діяльність Голди Меїр. Гідно справжнього подиву та здивування, захоплення, з якою затятістю працювали єврейські активісти в 30-х роках в умовах так званого британського мандату. Лідерам тодішнього так званого єврейського єшуву в Палестині, такі як соратники Голди Меїр, майбутні президенти та прем'єр-міністри Ізраїлю, такі як Бен-Гуріон, Моше Шарет, Леві Ешколь чи Хаїм Вайцман, доводилося воювати одразу ж на 4, а то й 5 фронтах. З одного боку, рятувати мільйони євреїв Європи від нацистського так званого остаточного вирішення єврейського питання, з іншого боку, воювати проти ворожого арабського оточення, яке намагалося знищити новостворені сільськогосподарські єврейські поселення. Третій напрямок – це боротьба з британським мандатом, який, видавши так звану Білу книгу в 30-х роках, критично обмежив рівень єврейської міграції до Палестини. Четвертий напрямок – це так звані сіоністи-ревізіоністи. Засновником цього руху був виходець з Одеси Зеєв Жаботинський, прибічники якого вже після його смерті виступали рішуче проти як мирного співіснування з арабським населенням Палестини, так і проти спроб сіоністів-соціалістів налагодити мирну співпрацю з британською мандатною владою. Ці протиріччя між так званими сіоністами-соціалістами та соціалістами-ревізіоністами, на жаль, іноді набувало форм військового протистояння з численними жертвами. Більше того, навіть в самому соціалістичному сіоністському русі вирували пристрасті після розколу руху сільськогосподарських поселень кібуців на умовних сталіністів та троцкістів. Ці, здавалося, абсолютно далекі від нагальних проблем Палестини ідеологічні пристрасті призводили до серйозних конфліктів, розпадалися родини, конфліктували найближчі родичі. Але, як не диво, ці численні проблеми не позбавляли ані Голду Меїр, ані її соратників ентузіазму та віри в майбутню державу Ізраїль. Ще в 1902 році засновник так званого політичного сіонізму Теодор Герцль написав історичний роман «Земля оновлена», де описав єврейську державу майбутнього, як він її уявляв. І на обкладинці цього роману були слова, що стали гаслом та натхненням для всього сіоністського руху. В оригіналі «Ім тірцу ейнзо агада». Якщо ви справді бажаєте, прагнете, то це не лишиться порожньою мрією. Але найяскравіші таланти та здібності Голди Меїр проявилися вже по закінченні Другої світової війни, в другій половині 40-х років минулого століття, коли перед єврейською громадою Палестини стали питання Захисту своїх здобутків, захисту своїх поселень. Після того, як закінчиться термін британського мандату та британські війська полишать Палестину. А тоді майбутній перший прем'єр-міністр Ізраїлю Бен-Гуріон поклав на Голду Меїр найвідповідальніше завдання – зібрати необхідну кількість грошей для того, щоб закупити критично необхідне для майбутньої держави Ізраїлю озброєння. Кожна поїздка Голди Меїр перевищувала очікування. Від неї очікували зібрати 25 мільйонів доларів, а вона повернулася і привезла 50. Наступний вояж завдання було 50 мільйонів. Вона повернулася, зібравши 150. Збираючи для майбутньої держави Ізраїль астрономічні на той час суми, сама Голда Меїр відрізнялася надзвичайною скромністю в побуті. В Тель-Авіві вона роками жила в однокімнатному готельному номері. В Єрусалимі для неї збудували невеличку квартирку на даху колишньої британської казарми. В часи важкої економічної скрути Голда Меїр, вже займаючи відповідальні державні посади, все рівно простоювала годинами в чергах для того, щоб отримати за свої продуктові картки декілька картоплин та качан капусти. Який контраст з нашими радниками Офісу президента, які орендують в Кончі-Заспи вілли по 1200 метрів. До речі, дуже показова деталь. Ізраїльське міністерство навіть наприкінці ще минулого століття, Міністерство закордонних справ та Міністерство сільського господарства Ізраїлю, з яким часто доводилося спілкуватися нам, українським дипломатам, займали дуже скромні приміщення, знову ж таки, колишні британські казарми. Я пам'ятаю, як вражали ізраїльських очільників, ізраїльських візитерів, які прибували до Києва, ці палаци на Хрещатику та на Грушевського. Вони здивовано цікавилися, скільки ж вам коштує обігріти цю величезну будівлю в зимовий час. Перед призначенням на посаду міністра закордонних справ Голда Меїр на вимогу Бен-Гуріона скоротила своє прізвище до двох слогів для гебраїзації всіх імен тодішніх очільників держави Ізраїль. Зрештою, посаду міністра закордонних справ Голда Меїр отримала після суворого наказу тодішнього прем'єр-міністра Бен-Гуріона, а посаду прем'єр-міністра в 68-му після раптової смерті її попередника прем'єр-міністра Леві Ешколя. Це були вимушені кроки, на які вона пішла, підкоряючись партійній дисципліні. Але насправді головним своїм життєвим досягненням Голда Меїр вважала роботу на посаді міністра праці, яку вона обіймала впродовж 7 років з З 49 по 56. Після створення держави Ізраїль були зняті всі обмеження на єврейську імміграцію до Палестини. І впродовж цих 7 років єврейське населення Палестини подвоїлось з 60-40 тисяч євреїв до майже 1,5 мільйонів. Це були біженці з більш ніж 70 країн Європи та Азії, знесилені після німецької окупації, після перебування в концентраційних таборах, іноді абсолютно не прилаштовані для життя в нових для них як кліматичних, так і економічних, соціальних умовах. Люди, які належали до абсолютно різних соціальних верств, з різними культурними традиціями, люди, які, зрештою, розмовляли різними мовами. Це був надзвичайно складний виклик для новоствореної держави Ізраїль, яка ще продовжувала війну за незалежність, даючи відсіч арміям 5 арабських країн, які заклалися скинути Ізраїль в море. Голда Меїр надзвичайно успішно і ефективно впоралась з цим стратегічно важливим завданням. Вона знайшла і роботу новим переселенцям, а головне, забезпечила їх дахом над головою. Завдяки амбітному плану будівництва нових житлових районів по всьому Ізраїлю, завдяки масовим громадським роботам по меліорації, по озелененню площ необжитої пустелі. Ось що пише Голда Меїр в своїх спогадах. Що ж до наших ресурсів, то попри щедрість світового єврейства коштів завжди не вистачало. З такими сусідами, як у нас, оборонний бюджет залишався захмарним. А ще треба було якось задовольняти й наші нагальні державні потреби. Ми не могли позакривати школи, лікарні, знерухомити транспортну систему і промисловість, нехай навіть вона в нас була доволі скромною, чи геть відмовитися від розбудови держави. Отже, доведеться все робити одночасно. Якщо без чогось можна було обійтися, ми й обходилися. Майже все – їжа, одяг, черевики – було тільки за талонами, і ми готувалися до багаторічної жорсткої економії. Я нещодавно знайшла власну продовольчу книжку, похмуру таку брошурку, випущену Міністерством торгівлі та промисловості 50-го року. І одразу згадала, як годинами простоювала в черзі за кількома картоплинами, трійкою яєць чи замороженою рибиною, якими потім ласували з великою вдячністю, коли таки вдалося щось купити. Цікаво, що дипломатичний шлях Голди Меїр розпочався в Москві, де вона була першим послом вже новоствореної держави Ізраїль в тодішньому Радянському Союзі. Але, як не прикро, її поява не сприяла покращенню радянського єврейства, ані економічного чи військового стану держави Ізраїль, на що розраховували тодішні ізраїльські керманичі. Бурхливий, дуже емоційний прийом, який влаштували московські євреї в час одного з небагатьох проявів публічної діяльності ізраїльських дипломатів під час святкування Рош ха-Шана єврейського Нового року в московській хоральній синагозі, розлютив Сталіна.
Майже всі легально діючі на той час єврейські організації, єврейські культурні осередки в Радянському Союзі були закриті. Видатні єврейські культурні діячі піддались репресіям. Навіть дружина найближчого соратника Сталіна, міністра закордонних справ Радянського Союзу В'ячеслава Молотова, єврейка за походженням Поліна Жемчужина, була репресована після того, як, на думку НКВДістів, занадто довго спілкувалася на одному з дипломатичних прийомів з новопризначеним послом Ізраїлю в Радянському Союзі Голдою Меїр. Розквіт дипломатичної діяльності Голди Меїр прийшовся на кінець 50-х років, коли вже вона обіймала посаду міністра закордонних справ, і завдяки її зусиллям були налагоджені дуже вигідні і плідні дипломатичні, економічні стосунки з десятками країн третього світу, зокрема з африканськими та латиноамериканськими країнами. Найдраматичніший період політичного життя Голди Меїр прийшовся на кінець 60-х і першу половину 70-х, коли, підкорюючись партійній дисципліні, вона була змушена обійняти посаду прем'єр-міністра. Хоча після того, як в 68-му році їй виповнилось 70 років, вона офіційно заявила про свою відставку і вихід на пенсію. Але серед керівників чотирьох політичних партій, які об'єдналися в один політичний блок Маарах, не знайшлося кандидата, який за своєю політичною вагою та авторитетом міг конкурувати з Голдою Меїр. На той період прийшлася комбінація як економічної, як політичної, так і військової кризи. З одного боку, економічні і соціальні негаразди, викликані новими хвилями репатріації, необхідністю адаптувати ще майже мільйон нових біженців, пов'язані з цим протести так званих сефардських громад, вихідців з африканської та азійської частини діаспори, так звані протести «Чорних пантер». З іншого боку, війна на виснаження з боку арабських країн, напади так званих фідаїн, тобто палестинських партизанів на єврейські поселення, інспіровані та фінансовані Радянським Союзом численні терористичні акти, напади на ізраїльські літаки, на представників ізраїльських авіаліній, на дипломатичні представництва Ізраїлю за кордоном. Безумовно, найвідомішим терористичним актом проти Ізраїлю був напад бойовиків організації «Чорний вересень» на спортсменів Олімпійської збірної Ізраїлю під час літніх Олімпійських ігор в Мюнхені. Внаслідок теракту загинуло 11 ізраїльських олімпійців і розпочався новий етап діяльності славнозвісної ізраїльської зовнішньої розвідки Мосад. Фразу ж «надсилайте хлопчиків», яку журналісти традиційно приписують Голді Меїр,
Тодішній керівник Мосаду Цві Замір
називає вигадкою голлівудських сценаристів Стівена Спілберга до фільму якого «Мюнхен», між іншим, у керівництва Мосаду традиційно є багато претензій. Навпаки, Голда Меїр була якраз серед тих, хто був проти поширення діяльності Мосаду на європейські країни. І вона на початку була проти рішення, яке прийняв так званий комітет Ікс, до якого, крім Голди Меїр, входила міністр оборони Моше Даян, тодішній начальник Генерального штабу Ігаль Алон, керівник військової розвідки, керівник Мосаду та міністр закордонних справ Аба Евен. Цікаво, що за трактовкою тодішнього керівника Мосаду рішення про ліквідацію арабських терористів не було актом помсти. Метою загонів спецпризначенців Мосаду, які діяли на теренах Європи, було не помститися терористам, а діяти на випередження, тобто унеможливити подальші терористичні дії цих численних терористичних організацій, які щедро фінансувалися тоді Радянським Союзом. Для того, щоб переконати Голду Меїр в тому, що бійці Мосаду – це не криваві месники або найманці, Цві Заміру навіть довелося організувати особисту зустріч Голди Меїр з бійцями цих підрозділів для того, щоб вона переконалася, що це інтелігентні, розважливі та дисципліновані виконавці наказів військово-політичного керівництва країни. Але, безумовно, найтрагічніша сторінка політичної біографії Голди Меїр пов'язана з так званою війною судного дня Мільхемет Йом Кіпур. В своїй біографії Голда Меїр дорікає собі, що не підкорилася тоді власній інтуїції, а повністю покладалася на доповіді керівників Генерального штабу та військової розвідки, які ігнорували тоді численні попередження від ізраїльських союзників, навіть від короля Хусейна, який на гелікоптері прилетів спеціально на секретну базу Мосаду для того, щоб попередити ізраїльтян про неминучість скоординованого нападу Єгипту та Сирії. Більше того, за 2 дні до початку бойових дій, а саме 5 жовтня 1973 року, ізраїльські розвідники повідомили, що родини численних радянських радників, які перебували на теренах Сирії та Єгипту, пакують свої валізи та терміново лишають країни свого перебування. Подібне вже відбулося напередодні шестиденної війни 67 року і було очевидною ознакою підготовки до масштабних бойових дій. Хоча спеціально створена слідча урядова комісія, яку очолював голова Верховного суду Ізраїлю Агранат, не визнала ані Голду Меїр, тодішнього прем'єра, ані міністра оборони Моше Даяна безпосередньо відповідальними за провал першого етапу війни судного дня. А відповідальними, зрештою, були визнані начальник Генерального штабу та керівник тодішньої військової розвідки. Голда Меїр до кінця свого життя не могла пробачити собі тих помилок, які припустилося, на її думку, військове політичне керівництво держави, через які впродовж декількох місяців так званої війни судного дня загинуло 2,5 тисячі ізраїльських військовослужбовців. Це, зрештою, затьмарило останні 4 роки її життя після добровільної відставки в 74-му році і зробило її образ, її постать в ізраїльській історії досить неоднозначним. І хоча в десятках африканських та американських країн на честь Голди Меїр десятиліттями називали новороджених дівчат, в Ізраїлі її пам'ять майже ніяк не увічнена. На відміну від інших ізраїльських прем'єрів, на честь яких названі численні проспекти, університети, бібліотеки та медичні центри, на ім'я Голди Меїр несуть лише декілька культурних центрів на теренах Ізраїлю. Багато інших цікавих деталей з життя залізної леді Близького Сходу, як її називали, та однієї з найвидатніших жінок ХХ століття, ви знайдете як в біографічній книзі «Моє життя», так і в книзі біографа Елінор Баркет, яка має назву «Голда. Перша жінка-прем'єр-міністр Близького Сходу», що в достатній кількості присутні на полицях нашого книжкового клубу. А поки що, панове, до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.